Всім привіт! Сьогодні підготували фетбайк на 750 Вт Shimano, 7 швидкостей, Tourney, двигатель MXUS. Батареєчку встановили на 13 Ах 48 вольт. Це наша фірмова Cubic-Bike. Встановили Pass Assistant. Стоїть. Кольоровий дисплейчик такий інформаційний з швидкостями. Управління дисплеєм, вмикання велосипеда, зарядний пристрій, ручка газу така, котра не заважає перемиканню швидкості. Обода подвійний посилений, гідравлічні гальма Tektro, 180 ротор спереду, також позаду ротор на 180, рама алюмінієва, обода подвійні алюмінієві, такий крутезний фетбайк. Заходьте на сайт, обирайте або по телефону, або ми знаходимося в Києві на Петровці. Велосипед дуже крутий, в ходу легкий, маневрений і обслуговуємий, що саме зараз дороге, тому що багато заводять велосипедів, а обслуговувати їх нікому. А це все робиться без питань. Так що звертайтеся, є в наявності, ще колір є сірий такий, глянцевий, крутий. Всім гарного дня, до побачення.